Штучний інтелект та художники. Розкладаю по поличкам, чому використовувати ШІ як інструмент вже не працює. Частина друга. Мені дійсно страшно за свою професію. Я не знаю, чи через п'ять-десять років моя професія буде потрібна взагалі. Я розумію, що моя творчість буде потрібна мені. Я живу своєю справою, я обожнюю малювати, це моя сила. Але щоб жити і заробляти цим, цього замало. Просто логічно, навіщо людям витрачати кошти на художника, якщо зараз елементарно можна логотип собі згенерувати за два кліки по клавіатурі, ще й абсолютно безкоштовно. Скільки буде далі вартувати робота художника? Я втомилась чути про «треба розглядати ШІ як інструмент», оскільки я сама так говорила, <laughs> чесно. ШІ як пошук ідей – так, референсів, текстур, я розумію. Але мої інструменти, що полегшують роботу, це Photoshop, Illustrator, Procreate, три де-програми, крапка. Але якщо подивитись на це все зі сторони замовника, зі сторони продакшену, тут завжди на ваги стає питання бюджету. Чим швидше, тим дешевше. Навіщо мені платити зарплатню для десяти художників, якщо я можу залишити одного? Ні, робота не зникне повністю, але її стане набагато менше.